В Україні з'явився перший бізнес-роман. У світі цей жанр досить популярний. Такі твори розповідають історію успіху найбільших компаній. Тепер і української. Автор книги «Запалюючи зірку» Ігор Литовченко, президент «Київстар». Задум написати бізнес-роман з'явився ще п'ять років тому.
Эта книга посвящена тем людям, которые поверили в идею, поверили в мечту, смогли построить бренд, которым может гордиться Украина. Я горжусь тем, что мы являемся частью большой независимой истории Украины.
Співробітники компанії задоволені. Більша частина книги присвячена саме їхній роботі.
Будь-яку яку главу ви відкриєте, ви там побачите історію про того чи іншого нашого колегу, про тих, хто починав, як люди спали на ящиках, які приходили з обладнанням. Тобто співробітники – це і є історія.
Якщо книга матиме успіх, Ігор Литовченко готовий писати продовження. Не виключає можливості зняти й фільм, аби лише знайшовся режисер, готовий екранізувати роман.